Доброго дня, ви на каналі Atomphm_coins, з вами Олександр. І сьогодні я на виставці «Гривня більше, ніж гроші». А поки я заходжу всередину, ось натрапив на таку скульптуру на фоні Національної філармонії, звуки міста. Ось я вже спустився до Європейської площі, готель Дніпро, чудові наші прапори. Ось наша виставка. Будемо заходити. Ось регламент роботи до одинадцятого нуль п'ятого. Так що запам'ятовуйте, кому цікаво буде відвідати, заходьте. Ну що, ми вже всередині. Ось такі гарні експозиції. Конституція України. Окремо стенди присвячені прапорам України різних часів, козацькі. Ось такі, які багато що бачив. А ось і офіційні кольори нашого прапору. Може, кому згодиться. А далі у нас стенди присвячені гербу України. Глечик з тризубом. Ось така цеглина з тризубом. Ось далі цікаві печатки. Ось проекти прапорів та гербів, ось великий.
А ось у нас такі тюки бавовни. Тут прямо в експозиції в залі. І ось так друкують нашу гривню. Ось так можна гроші гребти лопатою в прямому сенсі, що діти тут і роблять на виставці. Впевнено. Такий лист однієї гривні. Такий цікавий килим. Тисяча гривень. Яскравий. Ось такий зразок сто гривень. І Шевченко. Дивимось ближче. Цікаво. Ось такі ще зразки попались. Також, друзі, стенди з історії, окупація України. Такі на зльотах в продажу є, можна знайти. Карбованці. А ось у нас і шаги. Вже говорилося в цьому році про те, що перейменовуємо копійку на шаги. Ось такі шаги ходили Українській Народній Республіці. Також на зльотах їх можна знайти і придбати, а на виставці гарно роздивитися. Да, ось такі тисяча гривень. Гарні, але доволі зношені. Краще, ви знаєте, я за слабовані як монети, так і бони. Краще купувати в слабах. Буде дорожче, але, друзі, буде якість, ви самі розумієте, яка. Ось такі яскраві наші гривні. Ось такі З центрального архіву зразки. Ось тут теж набір, стенд такий п'ятсот гривень, сто гривень, десять гривень. А ось такий Франц Йосип. Цікаві портрети його. А ось уже окупаційні австро-венгерські купюри. А ось у нас і гривня київського типу. Яскраво. Далі ось чернігівська. Ось такі гривні. Да, якість не дуже, тут так стенди зроблені. Сподіваюсь, що вам трошки буде видно. Ось так гарно виглядає з другого поверху. Гарно зробили. Підлога, все так чудово виглядає. Вся історія гривні <clears throat> розміщена в залах, можна пройти подивитися, експонати, почитати. Так що, кому цікаво буде, то заходьте, роздивитесь. Знаєте більше про нашу гривню. Також, хто не підписався на канал, підписуємося, тиснемо на дзвіночок, ставимо лайки, вподобайки, а ми продовжуємо далі. Ну що, мій короткий огляд по експозиції завершено. Рекомендую брати екскурсію. Я думаю, що буде це набагато цікавіше і змістовніше, щоб отримати повну інформацію. А так, доволі цікаві стенди. Було цікаво роздивитися на історію наших грошей. Отже, друзі, наостанок хотів би вам побажати гарного дня, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі.